Ще тиждень тому Дмитро Крупка і уявити не міг, що буде ходити залами художнього музею. Більше того, милуватися картинами. Він із дитинства пізнає світ на слух.
Я принципово не ходив в художні музеї. Ніколи. Ну і за того, що я їх все рівно не бачу, а як кажуть, знаєте, просто пройтись і відчувати, що ти десь там поруч був, то мені це було не цікаво.
Зараз вже друге Дмитро сидить перед однією з найвідоміших картин музею. Славетних запорожців він побачив завдяки аудіогіду.
Праворуч від вас на стіні знаходяться портрети пензля художника Іллі Рєпіна. Прямо перед вами висить його знаменита картина «Запорожці пишуть листа турецькому султанові».
Аудіогід не просто дає довідку про картини. Це мобільний додаток, який служить навігатором у музеї, проведе залами та оживить картину. Текст супроводжують супутні звуки та музика. При записі врахували навіть рівень тиші в музеї та периметр залів. Поки аудіогід охоплює 7 картин і 2 скульптури. На 45-хвилинній екскурсії відвідувачі побачать на слух одно з полотен Айвазовського, народну картину «Козак-бандурист» і 2 скульптури.
Зараз я стою біля скульптури. Я її можу подивитися, я можу вам розповісти, наприклад, що в руці меч там. Але от багато в Харкові цікавих пам'ятників є, які б теж хотіли, щоб були б макети, які можна було поглянути. Бо ну, цікаво, наприклад, того ж самого Харька побачити.
Ідея впровадити в музеї аудіогід з'явилася у команди харків'ян, що опікуються питаннями інклюзії. Ентузіасти зібрали 25 тисяч гривень на краундфандинговій платформі. На реалізацію ж проекту пішов майже рік і зусилля сотні людей. Тепер так само хочуть відкрити простір і в інших музеях міста.
Ми хочемо запропонувати схему, як інші музеї, інші установи зможуть це зробити самі, розраховуючи на власні можливості, дати рекомендації, як це краще зробити.
У музеї ж, дивлячись на свого нового відвідувача Дмитра, хочуть розширити список картин, які вміють заговорити до незрячої людини.
У мене ці всі картини, вони робляться об'ємними такими, як скульптури. Я їх собі уявляю, ну, як в руках їх тримаю, наче кожну цю фігуру.